Сьогодні, 4 жовтня, Всесвітній день захисту тварин. Уявіть, він з'явився далекого 1931 року.
І дату обрали не випадково. Цього дня помер відомий католицький священик Франциск Асійський, покровитель тварин. Той самий, хто проповідував пташкам.
Ніхто з нас не святий, але кожен може стати покровителем тваринки. От, приміром, пса Кентукі, який шукає новий дім.
Привіт! Ми центр врятованих тварин URSA. Сьогодні з нами Кентукі. Кентукі – це песик, якого ми евакуювали у 22-му році наприкінці вересня з Харківської області. Його та ще 10 песиків ми вивезли з прифронтової території. Нам їх передали військові. Всі 10 песиків знайшли свою родину. Один Кентукі до сих пір у нас знаходиться в нашому центрі. Кентукі близько 7 рочків. Він стерилізований, вакцинований і потребує вашої уваги. Кентукі мега ніжний, він обожнює почехони. Для нього це взагалі найкраще, що може бути. Він дуже спокійний, він, до речі, дуже класно контактує з котами і кошенятами. Тому що коли він знаходився в клініці, коли ми його вивезли тільки, він знаходився на стаціонарі, саме в кошачому стаціонарі, тому що тоді не було місця в клініці. І Кентукі класно комунікував з кошенятками. Тому якщо у вас є котики, <laughs> беріть Кентукі, він буде вам допомагати за ними доглядати. Якщо ви хочете стати фінансовим опікуном або забрати Кентукі до себе в родину, переходьте по QR-коду, що ви бачите на своєму екрані, та звертайтеся до нас. Кентукі на вас чекає. Кентукі, пішли. Кентукі.